Усі согрішили і позбавлені Царства Небесного. Мабуть, цю фразу знають всі християни, але питання в тому, чи вони її розуміють правильно. Пам'ятаю, дуже давно, мабуть, років десять назад, одна жінка сильно негодувала, коли це сказали. Типу, як моя дитина, якій там три місяці, може бути грішною, адже вона нічого не зробила. Проте тут і криється найбільша помилка. Гріх – це не поганий вчинок. Ми схильні називати гріхами вбивство, перелюб, крадіжку, але це тільки прояви гріха. Насправді, людина не робиться грішною тоді, коли робить погані вчинки. Вона робить погані вчинки, тому що грішна. Людина може стримуватися себе від таких негативних вчинків, бути якоюсь зовнішньою моральною, доброю, освіченою, але природа її залишається грішною. І тому саме з'явився Христос. Він хоче перемінити нашу природу, тому що просто стримуватися від поганих вчинків – це не те, що хоче від нас Бог.